Бажаєш жити в мирі, готуйся до війни, говорить мудре народне прислів'я. шостого грудня наша держава відзначає дев'ятнадцяту річницю Збройних сил України. З нагоди свята в обласній філармонії відбулися урочистості, куди було запрошено ветеранів армії та військовослужбовців, які нині стоять на сторожі безпеки України.
Якщо країна не дбає про власні збройні сили, то вона цим самим підтримує міць військових формувань інших держав, відзначалося на урочистостях. Армія – це один з основних елементів стабільного і впевненого розвитку української держави. А тому і рівень забезпечення військових має бути відповідним до покладених на них завдань.
На жаль, на превеликий жаль, наші Збройні сили ще не набули того розвитку, того розмаху, як європейські світові держави. Але я глибоко переконаний, бути військовим – це гордість, це слава, це честь українському народу. І Збройні сили України ще своє докажуть, ще своє покажуть.
Будь-яка держава, яка є незалежною, має свої атрибути. Це є святі речі для кожного громадянина. Це є наша територія, це є наші кордони, це є наш державний прапор, наш герб, наш гімн. Таким атрибутом є і Збройні сили держави. Це також є свята річ і святий обов'язок для кожного українця, для справжнього українця.
Нині ж до складнощів військової служби додаються численні життєві проблеми, насамперед житлово-побутові. Особливо відчуває їх молоде покоління військовослужбовців. Проте професія та приклад ветеранів зобов'язують, відкинувши все, залишатися на сторожі рідної батьківщини.